Шановні телеглядачі, на нашому каналі сьогодні ми познайомимо вас із славним селом Грузевиця. Історія села розпочалася у далекому 16 столітті. Сама назва села Грузевиця походить від слова «грузько», так як ця місцевість дуже низовина. Населення складає майже дві тисячі осіб. На території сільської ради є школа, садочок, будинок культури, ФАП. Працює ряд як приватних, так і державних підприємств. В селі є у нас фермерське господарство Кандратюки, Грузевиця Агро, товариство з обмеженою відповідальністю Мальма. У нас є така військова частина А-3013, це частина повітряних сил України, Збройних сил України, на які зберігаються засоби, авіаційні засоби масового ураження. Різного калібр. Ще в нас знаходиться серйозне підприємство, один з підрозділів «Укроборонпрома», Укроборонсервіс, яке займалося в свій час дуже благородною справою, і це роззброєнням. Розброєнням туди звозили снаряди, боєзапаси різного калібру, різного напрямку, там а говорити, там військово-повітряні сили, там шеїки, ще шейки, ще шейки, ще то вони їх роззброювали, просто утилізували. Є у нас е, таке підприємство як агропродукт. Це м'ясокомбінат, комбінат, е, там м'ясокомбінат, комбінат, там, б'ють скотину, котину, переробляють е, м'ясо на колбаси і так далі. Є там підприємство, у нас ще «Украгроспілка», Вони займаються вже такими речами, там виробництво соків, там сад дуже великий. Хрузевецька селищна рада одна з небагатьох, де функціонує військова частина. А 3013 є справжньою гордістю села. За багато років тут склалась тісна співпраця та взаємодопомога з громадою. Коли необхідна якась допомога від військової частини, звертається голова сільської ради. Коли необхідна якась допомога, нам ми звертаємося до голови сільської ради і відповідно до певних керівників села Грузевиці і вчасності там. Фермерських господарств і так далі. Значить, В чому заключається наша співпраця? Співпраця заключається в тому, що коли стала ситуація в країні така, яка є на сьогоднішній день, голова сільської ради особисто очолив збір всього необхідного для військовослужбовців, які безпосередньо приймали і приймають участь в зоні проведення антитерористичної операції. Це і збір коштів для закупки броніжелят летів, касок і так далі, всього того, що необхідно безпосередньо солдату в бою. Плюс до того продукти харчування. Засоби гігієни, які необхідно дійсно людям там в зоні проведення антитерористичної операції. По мірі можливості ми стараємося всячески допомагати безпосередньо нашій грузевицькій сільській раді, і селу Грузевиця. Це заключається в тому, що коли необхідна якась техніка, будь то крани, будь то автомобілі, будь то бульдозера, будь-то, якщо необхідно сніг прочистити там зимою, грейдер, ми надаємо Надаємо наших людей для проведення занять в школі з військово-патріотичного виховання. Наразі 15 жителів Грузевиці боронять наші кордони, і так спільними зусиллями громади було зібрано чимало продуктів харчування, засобів гігієни та теплих речей для підтримки своїх земляків. Ви знаєте, от найприємніше було, щира подяки низкию плін кожній людині, яка приложила хоча б невеличку таку свою долю в той автомобіль і. Я надію, що ті продукти дійдуть до тих солдат. Я щиро клоняюся, щиро дякую кожній з тих людей, які не залишились остров. Ще однією гордістю Грузевиці є сучасний дитячий садочок. У дошкільному навчальному закладі Сонечко функціонують три різновікові групи, які відвідують 63 дитини. Садочок має гарну матеріально-технічну базу, тому підготовка малечі до школи тут на високому рівні. Вся робота проводиться згідно закону про дошкільну освіту, інших нормативних документів. Вся навчально-виховна робота проводиться згідно річного плану роботи дошкільного закладу, також планів вихователів та спеціалістів. З дітками працюють досвідчені вихователі, це педпрацівники, Також працює психолог з дітками. В нас працює інструктор з фізичного виховання та музичний керівник. З дітками проводиться різна робота і в ранкові години, і в другу половину дня, а також проводиться організована діяльність, тобто заняття, на яких дітки навчаються і лічити, і викладати різні предмети, і малювати, і ліпити. Це розвивається, це йде підготовка до навчання в школі. Взяти навіть найпростіше ліплення кариться, що там воно має, а воно має велике значення для дрібної моторики розвитку дитини. Тобто діти готуються до потім до подальшого писання. Для всебічного розвитку дітлахів у дитячому садочку діють чотири гуртки: гурток іноземної мови, гурток піскова анімація, гурток з морально-етичного розвитку малечі та гурток-казковий театр. Велику увагу у сонечку приділяють харчуванню. Харчування в нас трохразове. Діти харчування у нас збалансоване і якісне. Витрачаємо зараз по нових згідно нового закону, вартість нашого харчування буде становити 12 гривень, 50 копійок. З них 5 гривень це батьківська плата і 7,50 – державна плата. Також ми практикуємо ще вирощування овочів на своєму городі. Також у нас є дерева. у Нас раніше було багато, зараз трошки менше тих дерев, але ми все рівно збираємо деякі яблука свої частинку і потім використовуємо їх для харчування дітей. Що дуже здешевлює дитяче харчування. Не забувають у дошкільному закладі і про оздоровлення наймолодших жителів села. Питання оздоровлення ми приділяємо дуже значну увагу. Так як дітки зараз дуже хворіють у тому питанню, ми приділяємо велику увагу. Це дітки використовуємо для оздоровлення дітей різні методи та прийоми. Використовуємо масажі різні, самомасажі, також доріжки здоров'я різні. Проводимо з ними фітотерапію, аромотерапію, де дітки можуть зміцнити і покращити своє здоров'я. У центрі Грузевиці красується школа. Історія її досить давня. Перший випуск цієї альмаматері відбувся у 1936 році. У цих старих стінах усе пронизане неймовірною любов'ю та душевним теплом. На стінах красуються вишивки, зроблені руками учнів та викладачів. Чого лиш вартують портрет великого генія Тараса Григоровича Шевченка та карта України? Мабуть, тому вона і є найкращою школою у районі. Знання тут здобувають понад 160 школярів. Паралельно із наукою їх навчають любити та берегти українські традиції і рідну землю. Разом з громадою стараємося. Зробити так, аби школа була приваблива, не тільки кабінетами приваблива, а приваблива і змістом життя. В школі працює досить потужний колектив, в школі працює гарно організована робота в позаурочний час з другої половини дня. В школі функціонує сім гуртків, де діти можуть займатися тими справами, які їх цікавлять. У навчальному закладі діє сім гуртків уже багато років Людмила Бондар очолює гурток Чудоглина усі вироби це персонажі із різних творів шкільної програми. Відтак дітлахи краще засвоюють знання, та й ліпити стає набагато цікавіше. Дітям це дуже подобається. У вільний час вони ліплять прості речі, і вареники ми ліпили, і м'ячики, і намиста саме. Простіші. Ми ліпили зозулиці, м'ячики, розфарбовували їх у, ем, українськими прапорами і нашою українською символікою. У нас в, майже в кожній хаті є свищик, який ми дарували дітям на свято села. От. Дуже це приємно чути від людей е, ну, подяку і такі. Кусочок глини, а приносить стільки радості і тепла. Як у кожному навчальному закладі, тут піклуються і про харчування, і про довіз школярів. Як і садочок, школа має власну дослідну ділянку. Пані Надія працює у школі понад 35 років. Жінка говорить: за ці роки зрозуміла, як би не було важко, спільними зусиллями можна здолати усе. Склалася тісна співпраця школи, сім'ї і громадськості. Частими гостями у нас є і сільський і голова, і Батьки, і де ми вирішуємо всі головні питання, які на сьогодні цікавлять і громадські села, які цікавлять і дітей. Школа сама по собі існувати не може, якщо не буде тісної співпраці школи, сім'ї, і громадськості, і, зокрема, і сільської ради, і відділу освіти, які нам допомагають у вирішенні усіх проблем. І огрузевиці і сімейна амбулаторія здоров'я жителів села під пильним наглядом пані Тетяни. Як говорить лікар, щодня у медичний заклад звертаються близько 30 осіб. Найчастіше це люди похилого віку, яких турбують серцево судинні захворювання. Також тут можна лікувати стаціонарно, адже все необхідне для цього є. У нас є акушерка, яка займається жінками, а також дитячим населенням. Є фельдшер, яка займається дитячим населенням, є у нас фізкабінет, оглядовий кабінет і кабінет щеплення. Тобто ми робимо вакцинацію дітей, різні маніпуляції, проводимо денний стаціонар, а також фізпроцедури. Останніми роками у селі було зроблено чимало: і садочок, і зупинки, і дороги, і телефонна станція, а ще більше планів на майбутнє. У народі кажуть, у кожної людини на землі є своя маленька батьківщина, з якої пов'язує пам'ять про пережити і побачене. До неї припадаєш серцем. Вона здається тобі наймалішою в світі, бо ти тут народився, зростав та мужнів. Такою батьківщиною для багатьох людей є славне село Грузевиця з мальовничими околицями. Для них ця земля найрідніша. Тут вони працюють, виховують дітей, спільними зусиллями зберігають традиції та розбудовують свою країну, адже вона починається із маленького села на Поділлі.